Господи, Отче Небесний, Святий Праведний, в ім'я Ісуса Христа ми, діти Твої, церква Твоя, звертаємося до Твоєї благодаті і милості. Ти люблячий Небесний Отець, Ти ніжний Батько, але Ти святий і праведний Бог. Ми знаємо, що все, що відбувається сьогодні в світі злого, це є гріх, Господи. В цьому винна людина, яка пішла не Твоїми шляхами, а шляхами своїми, Господи. Благослови, щоб наш народ навернувся до Тебе. Благослови, щоб люди визнали, Господь, Твоє панування у своєму житті. Благослови, щоб людина зрозуміла, що вона не повинна Тебе використовувати. Це неможливо, Господи, але вона намагається, щоб людина дійсно змирилася перед Тобою і слідувала, Господи, Твоїм заповідям, Слову Твоєму, і жила в Твоїй присутності. Благослови, Господи, нашу Україну миром. Захисти наших воїнів, Господи, ми просимо Тебе про всіх їх, Господи. Благослови, щоб вони благополучно повернулися додому, Боже, і були благословінням, Господи, для своїх рідних і близьких. Збережи їх психіку, Господи, збережи, Господи, їх фізично, душевно, Господи, і відроди духовно. Благослови лікарів, благослови полонених, які сьогодні страждають в полоні. Благослови нашого ворога, даруй йому покаяння і зупини його на шляхах його беззаконня, тому що те, що він сіє, те він буде й пожинати, Господи. Благослови, ми просимо Тебе, і даруй, Боже, потішення тим, хто втратив своїх рідних і близьких, Господи, хто сьогодні плаче, Боже, і не може ніяк втішитися. Благослови, просимо, щоб ми розуміли свої сьогодні таке виклик для нас, для церкви, Боже, і, Боже, благослови, щоб ми молилися, стояли в проломі за наш народ, і щоб та любов, Господи, яку Ти вклав в наші серця, вона також розповсюджувалась через нас в цьому світі. Перебувай з нами Духом Святим, наповни нас, Боже, істиною, Господь, і нехай Твоя присутність в нашому житті буде тим світлом, яке побачать інші, ті, хто знаходиться в темряві. В ім'я Ісуса Христа ми молимося. Амінь.